Всем привет! З вами Олег Іванюк, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І тут такий скін. Так. Перше, що нам треба зробити, це зрубати дерево, бо багато з чого ми з ними зробимо. Так. Рубаємо дерево. Так, підемо. Так. О, підходить для виживання. О, я дуже бачу залізо, там вугілля, там лава десь. Класно. О, там дерева такі. Чудово. Там де вони зіспавнились. Так. Беремо кирочку, беремо то. Заберемо. Так. І, до речі, це моє перше відео. Я лише вчора зробив свій канал. І я його сьогодні відкриваю. Підписуйтесь. Гарної, до речі, гарно беріть їсти собі тут і їсти давайте. Пийте чайочок давайте з вами. Ви там пийте. Я тут пограю. Так, подивитись мене. Ой, вже темно, ні. Багато каменю, багато навіть. Робимо палки. Так, так. Чекайте, що опа, опа і меч. Так, добре, так, добре. Добуваємо. Да. Давайте зараз. Що будемо зараз робити? Не знаю, а що ще? Зараз будемо зразу робити дім. А що ж нам ще робити?
Дерево. Так, де нам побудувати? Давайте десь тут, от чи що. Так, заберемо трохи територію. Так, нам хватить території там гарний. Так, напевно, хватить на гарний або не гарний дім. Ну, напевно, що все ж таки нам не хватить трохи каменя, тому підемо і копаємо ще. Ох. О. Все. Нам далі. Тепер можна йти далі, будувати дім. Ну, нам ще досі не хватить, я знаю. Трошки. Ну, це я так сам придумав. Ну, я не такий. Я не багато граю, в принципі, в Майнкрафт. Не часто так. Дуже сильно не ходила. Так, тепер нам зробимо ми собі логу. Так, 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 так. Так, отак робимо. Потім я буду, напевно, знімати на Майнплексі. Може, навіть завтра зніму Майнплексі. Ну, завтра вже. Ні, бо школа. Я сьогодні я знімаю, тому краще вже. А може і зніму, не знаю. Давайте постараюся. А для мене непогано вийшло. Я ж так багато граю в Майнкрафт, в принципі. Так, мені дерево це міняє, дивитися. Значить, ми його зрубаємо. Зараз буду паркурити. Паркур. Ой, не паркур. Тепер паркур. Паркур. Так. Так, так, так. Все, нам не буде десь помішати дивитися вікно. Ну і, в принципі, получили дерево. Так. Досить погано.
Досить зараз непогано виходить, я би навіть сказав. Так, тут будуть в мене двері. Та двері. Отак. І отак. Так, це все ми піднімаємо. Можна в Майнкрафті зіграю мастера строителей. Опа. Опа там. Опа, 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 там. Я лишу під низом ссылочку того Майнплекса, напевно. Якщо не зберемо, набираємо 3000 лайків. Так, ой. Якщо наберемо, я лишу адрес і будете зі мною будувати. Може, ви якраз гарніше мене будуєте, ніж я будую, а може взагалі ви не маєте Майнкрафту, не знаю. Може, я взагалі сайт, де я скачав Майнкрафт, ви не знаю. Ну це вже, якщо Майнкрафт, то вже 4 тисячі лайків. Так. Ще два. От дві деревини не хватило. Ну, блін. А, мені треба їсти, а я забув. А, ну, може, зимові гриби чи що. Не знаю. Бо на серверах це їдять, ну, не треба, якщо чесно. Ні, це смішно сервера ходять. Та капець, мені треба їсти. Ну, давайте пошукаємо їсти. Так, які координати? Координати. Ого, ще одну ще. Тут я впав, в принципі. Непогано, я скоро вмиратиму. Від голоду, то капець. Ну дайте мені щось, свинку, наприклад, хоча б одну. Овечка, мені їх теж треба, ну. Що зробиш? Вони мені такі самі потрібні. Ну, потрібні теж. Ну дайте мені щось поїсти. Або коровки. Швидше до них давайте. Ай-яй-яй-яй, координати виключені. Капець. Я так хочу їсти, навіть в реальності. Трохи.
Гриби теж пригодяться для когось знаю. Коровки, давайте швидше, я до вас підійду. Дайте мені трошки поїсти. Дайте. Так, дайте мені ще теж дати. Алло, м'ясо мені дали. Добре, нормально. О, наконец-то. Трохи поїли. Давайте замучимо всіх коров. Ну, може не всіх, може їх приручимо. Я вже не пам'ятаю, чим їх приручувати. Напевно, яблуками вроді би. Ні, яблуками то вже тих коней. Точно. Не пам'ятаю, якщо чесно. О, вже темніє, а чекай. Давайте переставимо на мирний. Так ми добудуємо будинок, бо я виживав колись на хардкорі, то я не зовсім так вийшов, ну тут з алмазною трошки броньку, ну, не так собі. Щоб я ходив знайшов. Ну, це я собі знайшов такий алмазик. Може, ми будемо продовжати на цьому світі грати і добудемо теж тут алмази. Надіюсь. Ну, скоро нам треба прощатися, коли я дойду додому і приготовлю собі їсти. Це коли вже не за кадрами. Так, ми швиденько додому підемо. А ось того я не замічав. А ні, це знайшов. Це де він було, там, там, там. Так. Робимо так, швидше, швидше. Ну, може, зараз переставимо таке, тільки не треба. Ось так, все зробимо. Коротше, я зараз собі роблю кровать. Так, добре, зараз спимо і прощаємось. А я не за кадром пробудую всій будинок, ну, поставила стекла, двері, все, зараз вже буде. Так. З вами був Олег Іванюк. Всім пока.